Ми розглянули майбутнє, що чекає нас, рівно як і всіх інших віруючих. Ми розглянули дві частини віруючих: живих, які залишаться аж до моменту повернення Господа, і заснувших, які вже пішли з цієї землі. Ми знаємо, що більша частина пішла, і це десять з дванадцяти. Дві частини залишаться. Щодо тих, що залишаться, ми, надіюсь, побачили ясно. Один береться, другий залишається. Щодо тих, які заснули, ми читаємо, що вони прийшли і захотіли увійти на весільну вечерю, але не змогли. Більше того, їхня доля – плач і скрежет зубів поза, в темряві зовнішній. Отже, всі віруючі, які пішли з цієї землі, як безкорисні раби, уже нічого не зможуть поправити. Їхній біг закінчений, висновки зроблені, фінальна стрічка перетнута, все. Тепер судилище Господа, на якому вони або почують добрий раб і вірний, або злий і лінивий. З ними ясно. З тими, хто ще живе, ще можна поправити. І він призиває нас поправити ситуацію так, щоби не залишитися. Тому що для тих, хто живуть, ситуація буде: один береться, другий залишається. І він призиває нас не залишитися. І якщо все ж таки віруючий буде негідний і залишиться, він переживе суд світу, суд разом з світом. Він залишиться на велику біду і переживатиме її скорботу. Хто як? Хтось буде вбитий, як мученик, який не покориться Антихристу. Хтось зможе втекти, хтось помре з голоду, хтось помре від а, відсутності забезпечення, Ми не знаємо, але ми знаємо, що частина до кінця не доживе, а частина буде збережена. Отже, залишатися ризиковано. Потрібно готуватися до переселення раніше, ніж почнеться суд над світом. Кінець негідності раба, місце в темряві зовнішній, там буде плач і скрежет зубів. Насправді це не є секретне місце. Скільки муті, скільки фантазій, скільки дурощів понапридумували так звані блогери, сьогоднішнє слово, сучасне, які льють проповіді відносно цього абсолютно з помутніння свого власного розуму. Темрява зовнішня – це місце поза яскравим сяйвом тисячолітнього царства. Це темрява. Більшість опиняться в озері огняному у другій смерті. Про це ми говорили по закону і статтях царства. Частина буде просто поза. Тисячолітнє царство буде на планеті, царюватиме Господь Ісус, з ним царюватимуть вірні, а багато будуть поза, в темряві, зовнішній, поза цим всім, де буде плач і скрежет зубів. І тепер ми переходимо до ще одного суду, який представлений нам в двадцять четвертому і двадцять п'ятому розділі. Він починається з двадцять п'ять тридцять один Матвія. Але коли прийде Син Людський в славі своїй і всі ангели з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави. Це не той же ж суд, про який ми говоримо перед судним престолом Христа. Суд перед судним престолом Христа для віруючих, на якому хтось, пройшовши, увійде в тисячолітню славу, а хтось опиниться в темряві зовнішній, викинутий як непотріб. І після цього ми бачимо, коли Господь представляє нам щодо віруючих, Він відкриває нам ситуацію щодо овець і козлів. Будуть зібрані перед ним всі народи. Це невіруючі. І ті, хто пробують втиснути сюди віруючих і невіруючих, уже в самому першому вірші говорять дурниці і нісенітниці, тому що сказано зібрані всі народи. Всі, хто переживе велику скорботу, будуть зібрані перед престолом слави. Останній день великої скорботи Ангели, якими він прийде, здійснять повний, повне згромадження і повний збір всіх, хто вижив. Всіх, хто вижив. Велика скорбота закінчилася. Підсумок. Що відбувалося в період Великої скорботи? Частина людства вижила. При всіх катаклізмах, при всьому тому, ми знаходимо, що є значна частина виживших. І от саме всіх, хто вижили після цього суду Великої скорботи, Господь згромаджує в Єрусалим до судного престолу, до престолу слави. І там сяде на престолі слави своєї, щоби утвердити суд над живими безбожниками. Наголошую, суд над живими безбожниками. Як ми бачили суд над живими віруючими, так і суд над живими невіруючими. Суд перед престолом слави – це суд над невіруючими. І коли він сяде на престолі слави своєї, будуть зібрані перед ним всі народи, і він відділить їх один від іншого, як пастух відділяє овець від козлів. Всі народи, все людство, яке залишилося живим на планеті, предстане перед престолом слави Христа, і він їх розділить на дві частини – вівці і козли. І поставить овець по свою праву руку, а козлів по ліву. І тоді цар скаже тим, хто по його праву руку, вівцям скаже: підійдіть, благословенні мого Отця, і вспадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Царство для овець, наголошую ще раз, не опускаємо, для невіруючих Але людей з певною характеристикою, приготовлене від закладин світу, від початку. Це означає, що коли був закладений світ і була створена людина, був створений Адам, і Адамів світ започаткувався, це означає, що з цього моменту або в цей момент царство було утверджене, і ці люди утверджені як ті, кому від закладин утверджена така доля. Доля жити в кінці – раз, і, як ми зараз побачимо, доля увійти в наступний вік, вік тисячоліття, вік царства. Давайте почитаємо, що про його розмову з вівцями. Тоді цар скаже тим, хто по праву руку: підійдіть, благословенні, спадкуйте мого отця, спадкуйте царство, приготовлене вам від закладин світу. Бо я був голодний, і ви дали мені їсти. Я прагнув, і ви напоїли мене. Я був мандрівником, і ви прийняли мене. Я був нагим, ви задягнули мене. Хворим я був, і ви відвідали мене. Я був у в'язниці, і ви прийшли до мене. Давайте ще раз подивимося, що перераховує Господь. Він перераховує голодність, спрагу, відсутність ночівлі, будучи мандрівником, проблему хвороби і в'язниця. Отже, період великої скорботи, в якій прожили ці народи, які зібрані, це період голоду, спраги, відсутності забезпечення для життя, хвороби і в'язниці. І Господь говорить, у всіх цих тягостях, у всіх цих тягарях ви відгукнулись мені, ви подбали про мене. Отже, нагодували, напоїли, прийняли в свій дім, зодягнули, полікували і приходили у в'язницю розрадити, можливо, щось принесли, щоб мені полегшити цю тяжку долю і тяжке місце. Все це перераховується. Він говорить, ви зробили мені.
Що відповідають вівці, праведники? Господь, коли ми бачили тебе голодним і нагодували? Коли ми бачили тебе спрагненим і напоїли? Коли ми бачили тебе мандрівником і прийняли, або нагим і зодягнули? Коли ми бачили тебе хворим і в в'язниці приходили до тебе? Господь, коли це було? Почувши його слово, вони не зовсім розуміють, про що він каже. Але Господь говорить, що все це вони зробили. Вони не розуміють і запитують його, де все це було? Де ми бачили тебе? Коли ми тобі служили? Відповідає цар. І цар скаже їм у відповідь: по правді кажу вам, оскільки ви зробили це для одного з цих найменших з моїх братів, ви зробили це для мене. Таким чином, явно і ясно, що вівці не брати. Ясно, що вівці не являються віруючими. Це добрі люди, які послужили братам. І їхнє служіння братам, що підтверджує, що брати в цей період були на планеті. І ось доля братів, які залишилися, один із двох залишився. І подивіться, в яких умовах йому прийшлось проживати і які тягості нести. Але в цей же ж період, я наголошую, період великої скорботи, а не сьогодні відвідати, нагодувати, зодягнути гуманітаркою. Не про це мова. Мова йде про період великої скорботи, коли нагодувати віруючого небезпечно, напоїти смертельно загрозливо, зодягнути значить ризикувати, прийняти в дім значить поставити під небезпеку свій дім, відвідати в'язниці значить поставити своє життя під загрозу, підтримуючих тих, хто не підтримує Антихриста. Тому всі ці дії мають таку величезну цінність в цей період. Наголошую, в цей період.
І тому, якщо ви зробите це зараз, добрі люди, це ніщо, це ніхто не порахує. Але якщо ви зробите це в період правління Антихриста, Господь говорить, те, що ви зробили братам моїм, ті, які залишились одному із двох, те ви зробили для мене. Таким чином, підсумовуючи відносно вівців, ще раз утверджуємо, цар каже тим, хто по праву руку: підійдіть, благословенні мого Отця, і вспадкуйте царство, що приготовлене вам від закладин світу. Отже, він переводить їх в царство. Після цього суду всі вівці залишаються перед його престолом живими і стають його громадянами, народами. Це відносно тих благословенних. Тепер давайте прочитаємо з сорок першого вірша другу категорію, яка по ліву руку. Тоді скаже й тим, які зліва: ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, що приготовлений дияволу і його ангелам. Подивіться, яка красива різниця. Війдіть, благословенні, в царство, що приготовлене від закладин, ідіть, прокляті, у вічний вогонь, що приготовлений дияволу і його післанцям. Ви ввійдіть народами в моє царство, а ви, прокляті, ідіть в місце, яке приготовлене було сатані і його післанцям, і його ангелам, і всім його послідовникам. Ви, прокляті, ідете туди, у вічний вогонь, озеро огняне, друга смерть. Чому? Я був голодний, і ви не дали мені їсти. Спрагнув, ви не напоїли. Я був мандрівником, і ви не прийняли мене. Я був нагим, ви не зодягнули. Ви не відвідали мене у в'язниці. Я був хворий, і ви не відвідали мене. Тоді вони скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе так само, як ми не зустрічалися з Тобою?
Тоді він відповідає їм: по правді кажу вам, оскільки ви не зробили цього ні для одного із найменших із цих, ви не зробили цього для мене і для мене. Отже, добрість, яка проявилася в таких життєвих речах в людстві, яке буде залишене або яке пройде через велику скорботу і виживе, ця добрість стає рішучим фактором, вирішальним фактором, щоби опинитися у вічному вогні як прокляті і або народом царства, як благословенні. Кожен невіруючий, який пройде велику скорботу і буде приведений перед престол слави, сам визначив свою долю за цей період. Діяння людини, які кожен проявить і кожен пройде через велику скорботу і визначить, з якої сторони перед царем вони будуть стояти: по ліву, як прокляті, чи по праву, як благословенні. І завершуємо цей вірш. І вони підуть у вічне покарання, а праведники у вічне життя. Праведники і вічне життя – це два слова, які, напевно, до цього дня у вашій свідомості мали тільки одне значення. Тут це слово приміняється в зовсім іншому новому значенні – праведники і вічне життя. Праведники – це вівці, які вчинили добро в період великої скорботи, а вічне життя – тисячолітнє царство, в яке вони входять. Вони входять у вічне життя, не маючи вічного життя. Який дивний парадокс. Господь запрошує їх увійти у вічне життя, а вони його не мають. Вони не являються праведними по праведності Христа. Але праведники, знаєте які? Як праведний Ной.
Ми бачимо дубль днів Ноя. І ми бачимо праведність Ноя в цих праведниках, але є праведність Авраама в іншій категорії, яка також у вічному житті, а не просто, а із вічним життям. Вони увійдуть у вічне життя і з вічним життям, що являється праведністю Христа, а також праведністю нареченої, чистий білий вісон. Це теж праведність, бо царство – це царство праведності. Таким чином, в царстві не може бути неправедних. І Господь оголошує: вівці, ви праведні, війдіть у вічне життя. Козли, ви прокляті, ідіть у вічне покарання, у вічний вогонь, у вічні муки. Таким чином, період великої скорботи відкриває нам нове влаштування, яке не було до цього і не буде після. Три з половиною роки великої скорботи повертають людство в основу Ноєвих днів, як було за днів Ноя. І ті, хто як Ной праведний проявить добрість, чуйність, милість, турботу, і є праведні. А всі, хто проявлять інше, безбожники, беззаконники, які підлягають вогню. Таким чином, ці праведники, наголошую, тільки в цей період стають праведними по ділам, але не по вірі. А ми знаємо, що праведність по вірі дає вічне життя. І той, хто отримав вічне життя, він праведний по вірі, наповнившись вічним життям і живучи вічним життям. Але вівці в цей особливий період стають праведними по ділах. І Господь перераховує їхні діла. І цього достатньо, щоби увійти в тисячолітнє царство і стати народами. Саме в цей період достатньо добрості, благості, милості.
Престол слави Христа розподіляє праведних і неправедних, добрих і злих. Всі праведні удостоюються честі ввійти в тисячоліття, що означає увійти? Розселитися по землі. Після того, як закінчиться цей судовий процес, вони просто розселяться по всій широті землі під управлінням царів. Частина народів буде на одному континенті, частина на другому. Господь переселить їх або ще раз перерозселить, звичайно, під владою царів. Однозначно. Туди ж він надішле особливий контингент, який в цьому місці не зазначається, він був чуть-чуть вище. Вчителів закону, священство, священство євреїв, які прибудуть виконувати цю функцію серед народів. Там же ж прибудуть і царі, які розселяться і розташуються по всій широті землі, щоби царювати над народами і контролювати священників, щоби повністю вся влада була в праведності, і щоби всяка територія містила праведність і тільки праведність, і царство праведності розквітало красою, силою і славою праведності. Царі, як праведники недосяжного рівня, євреї, як праведники ради Отця Авраама, бо Господь обіцяв їх розселити, і народи, як праведники по ділам. І ось таким чином влаштовується період тисячолітнього царства. Це престол слави Христа і суд перед цим престолом. Все. Ми розглянули престол слави, розібралися, який суд відбудеться, і навіть наслідки побачили. Отже, незабаром це станеться. І коли це здійсниться, ми обов'язково згадаємо це слово, яке Господь нам сказав. Тож сьогодні прикликаю вас вірувати, добрі люди, Бо якщо ви не увіруєте, ви можете загинути. А якщо не загинете, то можете увійти в царство праведності, якщо виживете. Гарантій, що ви виживете, небагато. Але якщо ви все ж таки виживете, то, добрі люди, призиваю вас, подбайте про віруючих в цей період. Не забудьте про них нагодувати, зодягнути, можливо, ліки якісь принести, і як будете чути, що страждає якийсь брат або сестра з залишених, подбайте про них. Господь, Господь, коли повернеться, не упустить винагородити вас, і нагорода ваша велика буде. Вхід в життя вічне, в проявлення царства. Що буде далі? Можливо, ми ще розглянемо. Дякуємо Господу за цей благословенний час, за цю благословенну істину, яку Він нам відкрив. Тож хай тепер вівці і козли будуть явними. Вони й сьогодні є. Хай будуть явними, і хай для нас це стане, ця картина стане ясною, щоб ми готувалися і дбали про овець, бо в свій час вівці подбають про нас. Нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь.